Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас перше відео місяця, а отже це відео про мою косметичку на цей місяць. Нарешті настала весна, я дуже рада цьому, і я зібрала продукти, які мені хочеться користувати весною, але не тільки, я зібрала різні продукти. Ось, як ви бачите, моя косметичка трошки змінилася, тому що я вирішила почати вести Project Pan, і тому деякі продукти, вони є тільки в Project Pan, і я не брала їх ще в косметичку, не додавала нічого нового, тому <clears throat> деяких продуктів ви тут навіть не побачите, а побачите їх уже в моєму Project Pan, це буде наступне відео після цього. Отже, почнемо з того, що в мене в Project Pan є база, тональна основа і пудра, тому їх тут немає, і ви... Ось і все, власне, їх просто тут немає. Так, що стосується інших продуктів для обличчя, я взяла і рум'яна, і хайлайтер, хоча в Project Pan теж це є, але я <laughs> вирішила ще по одному взяти. Так, рум'яна в мене ось такі від L'Oreal, трошки подерті, це якась, я не знаю, чи вони ще продаються, ця серія з їхніми тут фруктами. Це досить старі рум'яна, тому що я їх купляла вже досить давно. Здається, я купляла, я не пам'ятаю, в Ватсоні чи щось таке, і вони там коштували якісь копійки, бо вони були, знаєте, це з купою наліпок, типу по знижках уже. І да, я їх купила собі. Ну, я дуже щаслива, мені подобається цей відтінок і мені подобається їхній запах. Тому так, я їми користуюся. Це такі персикові рум'яна з переливом. Так, давайте я буду вам їх тут освочити. Ось так щось. На моїй костлявій руці не дуже це виходить. Ось, це такі персикові рум'яна з шимером. Насправді, вони, ну, мені вони дуже подобаються, тому що їми не переборщиш. Тобто я можу їх прям наносити і не переживати, що в мене десь там буде п'ятно чи щось типу такого. І вони дуже класно, дуже легко розтушовуються. Так, далі хайлайтер. Хайлайтер в мене ось тут лежить, я його так заховала сюди. Хайлайтер у мене ось такий. Це від Patricia Ledo, знову ж таки, дуже і дуже подертий, <laughs> запецьканий. Але що ми зробимо? Ну, таке. Ось, це ось такий хайлайтер. Я думаю, що, в принципі, я не впевнена, чи ці хайлайтери ще продаються, але в будь-якому випадку в мене це тон 1. Ось, він виглядає ось так.
Це такий якийсь, мабуть, шампань чи щось типу такого. Мені подобається цей хайлайтер. Я таке дуже люблю. Ось так він виглядає, так він блистить. Мені подобається, я їм користуюся. Так, далі. Сьогодні буде така, знаєте, косметичка трошки. Трошки я буду запинатися, бо щось я не можу ніяк сформулювати ніяких думок. Так, тепер давайте перейдемо, певно, до макіяжу очей. І почнемо ми з туші. Туш у мене залишається ось ця від Maybelline, вона вже закінчується. Я не додавала туші в Project Pan, бо вони... А ні, я додала тільки блакитну туш, але чорні не додавала, бо вони і так будуть закінчуватись, тому ось цю туш докористую. І я вже відразу сюди поставила іншу туш, це від Glambee, не знаю, чи такі ще продають туші, тому що теж купляла її, здається, за 10 гривень. Знаєте, це на нижній поличці в Єві, вони іноді, треба, до речі, дивитися, іноді вони продають, розпродають якісь колекції там або залишки, і там можна по дуже-дуже вигідній ціні купити якісь продукти. Я собі там туш за 10 гривень купила. Мені подобається щіточка в цієї туші, але я ще досі жодного разу не наносила її на вій, тому я не можу сказати вам, як вона працює, чи добре, чи погано, але є в мене, буду користуватися. Так, також для очей взяла ось такі блискітки, я дуже сильно, це L'Oreal. Я не знаю, чи ці блискітки, це їхня якась постійна колекція, чи це просто якась була лімітована колекція. Я чесно, я нічого про них не знаю, але це дуже і дуже класні блискітки. Якщо ви їх десь побачите, то просто, ну, беріть, якщо ви любите блискітки, звісно. Тому що це щось неймовірне. У мене їх там, до речі, не так багато, десь ось так. Ось, і це ось такі. Я вже їх показувала вам неодноразово. Це ось такі блискітки, це розсип різних блискіток на прозорій основі. І їми дуже класно підкреслювати кутик ока і, знаєте, робити такі, типу, як корейські макіяжі, коли вони підкреслюють нижню повіку, так ближче до кутика, ось цю частинку підкреслюють блискітками. Дуже це люблю робити цими блискітками, вони там дуже гарно виглядають. Тому так, всім рекомендую, якщо реально десь їх можна знайти, то можна купити. Але це я не знаю з приводу, чи L'Oreal, господі, продається в Росії ще, чи вони все-таки покинули. Бо, наскільки я читала, то Maybelline вирішили вийти, а L'Oreal не знаю. Але якщо вийшли, то можна купляти. Якщо не вийшли, то не купляємо, забули про це. Так, далі у нас є, знаєте, альтернатива, це блискітки від Glambee.
10-й в мене відтіночок. Я взагалі скупила всю цю їхню колекцію блискіток. У мене є всі, деякі з них ще закриті. Але зараз користуюся ось цими. Не дивіться, що вони тут жовті, того що вони не мають такої жовтої бази якоїсь. Вони теж на прозорій базі, хоча може здатися, що там є якісь жовті непонятні штуки, але ні, вони теж, ну, як на мене, на прозорій базі, просто чомусь на камері вона якось по-іншому виглядає. Ось ці блискітки, на жаль, не такі ж самі стійкі, як і ось ці. Ці досить так легко стираються, в них така база, видно, не дуже. Але мені вони подобаються, я не знаю. Ну, тобто вони теж різними кольорами світяться. Ось тут, бачите, в розфокусі можна побачити, як вони різними кольорами світяться. І це прикольні блискітки, я їми теж такий типу корейський макіяж роблю. Так, далі в нас ось такі кремові тіні від Revolution. Вони мені попадалися в якомусь адвент-календарі 2 роки назад, і там 3 було відтінки таких тіней. Одні взагалі були сухі, я їх викинула. Ось ці коричневі гарні, але, чесно кажучи, я не користуюсь темними блискучими кольорами, я не знаю, як їх використовувати, тому вони в мене просто лежать і, ну, я не знаю, чесно, як я буду їх використовувати. Можливо, буду якусь стрілочку з них робити або щось типу такого, бо я не дуже люблю темні макіяжі, тому я не вмію їх робити, тому, власне, і не так багато користуюсь цими тінями. Я, мабуть, їх взагалі навіть по віку наносила один, можливо, раз. Але хочу цього місяця покористуватись, якось їх розпробувати. Так, і в мене це ось такий якийсь відтінок Dream, відтінок Dream. Так. Ось, так, далі, що в мене ще є тут для очей? Для очей в мене ще є олівці. Цього місяця я вирішила взяти собі зелений олівець кольоровий. Того місяця був, здається, фіолетовий, в цей раз зелений. Він у мене самий із всіх цих ламель олівців самий використаний, тому що в мене якось минулої весни, здається, мене потягнуло на зелені макіяжі, і я їх досить часто робила. Тому так, зелений трошки я підточувала, але ось цієї весни знову мене потягнуло на ці зелені макіяжі, і я взяла, хочеться мені зеленого. Так, тут в мене завжди в цій косметичці лежить ось цей коричневий від ламель, це 406 відтінок, він мені дуже подобається його наносити між війками або там якось стрілочку малювати. Дуже і дуже класні такі Кремовий такий олівець, він дуже класно малює, мені дуже і дуже він подобається. Так, і далі це ось такий білий від Glambee. Я думаю, що ви всі їх знаєте. Теж люблю малювати щось білим, білі стрілки якісь, або якісь білі акценти на очах робити. Мені це дуже пасує, як мені здається, чи личить, мабуть, личить. Так, далі, що тут ще є для очей? Тут завжди є ще чорний олівець, але я не буду його малювати. Це просто чорний від Maybelline в 33-му відтінку Black, ось і все. Це просто звичайний олівець, він не гелевий, тому немає чого про нього говорити. Я не часто роблю щось чорне на очах, але все ж таки іноді роблю. Так, далі давайте подивимось палетку для очей. Взяла я ось цю палетку від Urban Decay Naked. Це ось ця Ultraviolet. Я її купляла в Sephora по знижці, бо вона ось тут тріснута. Тому, да, вона була прям за дуже великою знижкою. Ось, давайте їх зараз відкриємо і подивимось на самі тіні. Палітра виглядає ось так. Давайте я вам зроблю свочі. Я ніколи свочі не роблю, а тут сьогодні зроблю. Так, почнемо з світліших, певно, що це ось такі всякі тут красиві відтіночки. Я взагалі дуже люблю цю палітру, хоча вона вже якби не популярна, знаєте, не сучасна, але не знаю, вона якась така, вона дуже легка, знаєте. Я дуже, по-перше, люблю фіолетові відтінки на собі, на своїх очах. Тому ця палітра є для мене досить такою легкою. Так, зараз я якось тут струці свочі. 1, 2, 3, 4 ми з вами посвочили. Далі свочимо ось цей. Ось цей відтіночок я теж дуже люблю. Ось такий він. Зараз ми зробимо його, нанесемо, він по-іншому розкриється. Так, ось цей фіолетовий. І ось цей такий, ну, як на мене, то це дуохромний відтінок, як ви бачите, він таким синім трохи відливає з фіолетовою базою, але синім відливає. Ну, але на камері це просто серебристий якийсь нібито. Так, отже, далі ось цей відтіночок з такими різнокольоровими блискітками. Потім це ось цей салатовий. Теж його дуже люблю. Ось цей матовий фіолетовий. Теж він такий ніжний і нюдовий. І ось цей червоний, такий він більше до червоного, малиновий, давайте його так назвемо. Так, і останні 4 відтінка, самі темні. Їми я вже не так часто користуюся. Ось цей фіолетовий, ось цей. Ось цей, певно, жодного разу ще нікуди не використовувала. І коричневий.
Ось так, дивіться, які вони гарні. Так, переносимо. Я щось так їх якось далеко буду ближче наносити. Ось це останніх 4 відтінка. Просто подивіться, що на пальцях залишилось. Так, це ось цей щось погано він тут показався нам. Певно, ось так. А ні, я щось уже напутала з цими кольорами. Ладно, <laughs> давайте я ось цей окремо зроблю, бо я його десь загубила тут. Ну, власне, він ось такий коричневий з такими блискітками. Не знаю, чи вам дають щось ці <laughs> свочі, але виглядає дуже і дуже так яскраво, як на мене, і гарно, і взагалі. Да. Хочу її користуватись. Я її, як мені здається, з моєю кількістю палітр беру досить часто в користування, тому це означає, що я її дуже люблю, цю палітру. Хоча не планувала її купляти, це була просто випадковість, я просто побачила її на знижках і вирішила собі купити. До речі, я забула вам показати, що я сюди ще поклала ось ці рожеві тіні. У мене, звісно, знаєте, на кольори на будь-який смак. Рожеві, зелені, фіолетові, коричневі, все що завгодно є. Це ось ці матові тіні від Ламель, я вже не буду їх свочити, бо вони дуже стійкі, я їх просто потім не змию. Тут ось такий пензлик. Мені здається, що рожеві я ще жодного разу не наносила, бо в мене є ще такі самі, тільки фіолетові. Ось їми я користувалась, а ось цими рожевими, певно, що ще не користувалася. Спробую їх. Що ж, тепер перейдемо до макіяжу губ. Давайте почнемо з олівців, щоб я про них не забула. О, я ще забула, знаєте, вам показати ось цей олівчик. Щось я сьогодні все забуваю. Отже, це від Glambee олівчик в номері, мабуть, 01. Ось так. Це механічний олівчик, і мені цей олівчик дуже подобається, тому що він дуже гарний. Зараз я вам тут його засвочу. Ось, він ось так виглядає, він блистить. Він блистить не просто таким сірим, як вам показує в камері, він блистить різними-різними кольорами. Зараз я спробую його розфокусувати, можливо, таким чином буде видно. Ну, тобто, тут різні кольорові блискітки, і жовті, і рожеві, і блакитні, але база така більш блакитна. Тобто блакитна база і різнокольорові дрібні блискітки. Тому мені дуже він подобається в кутику ока цей олівчик. Так, тепер давайте можна перейти до макіяжу губ. І з олівців у мене два олівця для губ, хоча я не дуже люблю олівці для губ, бо вони, як на мене, сушать дуже сильно губи.
Але в мене є ці олівці, я їми користуюся. Отже, перший це від Art Deco відтінок 86. Це ось такий рожевий олівчик, і мені він дуже подобається за кольором, але, знову ж таки, сушить мені губи. Так, далі це від Lamel 405 відтінок. Це такий нюд, як на мене, то він занадто світлий і мені він трошки вибілює губи, можливо, ну, я так собі думаю. Але спробую його, можливо, з якоюсь помадою поєднувати і буде класно виглядати. Так, і останнє, що в цьому відділенні ми ще не подивилися, це ось така штука. Це нова для мене штука, тобто я тільки недавно її купила. Я тільки свотч її робила. Це від Elf. Такий стік з помадою. Я думаю, що ви всі знаєте цю систему, коли ви ось тут крутите, а ось тут з'являється помада. Тому так, я не знаю, до речі, тут немає, мабуть, відтінку. А, ні. Ні, а ось. Ось такий тут у мене відтіночок. Зараз воно, мабуть, вам сфокусується, так. Ось, і він ось так виглядає. Це відтінок такий глянцевий, перламутровий, я би навіть сказала. Але цікавий. У мене, до речі, немає таких, напевно, ніяких перламутрових прямо помад. Є з блискітками, але щоб перламутрова, то це ще треба пошукати. А ось тепер в мене є ось така. Буду пробувати. Мені подобається ця пімпа. Ну, мабуть, це не дуже гігієнічно, але так як тут цієї помади по факту небагато, то я не думаю, що вона в мене надовго залишиться. Якщо вона мені сподобається, то я буду часто її користуватися. Так, переходимо до основних таких помад. Перша це помада теж від Elf. Я її купила, мабуть, місяць назад і досі не користувалася. Це те, що тут стекло, це я робила свотчі і все, і там її стільки було. На губах я її навіть ще не пробувала, тому хочу цього місяця попробувати і, можливо, навіть поносити. Це були популярні такі, знаєте, чорні ось ці блиски, коли ви наносите його на губи, і воно там якось змінює чи підкреслює колір ваших губ. Тому хочу спробувати. Тут взагалі в тюбику нібито є блискітки, але коли я наношу це на свотчі, чесно кажучи, цих блискіток практично немає. Тому не знаю. Можливо, то просто блискітки для красоти. Так, далі знову від Elf. Щось в мене забагато Elf <laughs> цього місяця. Так, це плампер для губ. Мені дуже-дуже подобається блиск цього пламперу і взагалі дуже класний продукт. Мені подобається, як він пахне і взагалі, ну, я дуже люблю цю штуку. Це ось такі зелені блискітки і жовті, зелені і жовті блискітки, і воно трошки ментолить губи, трошки їх збільшує.
Тому дуже класна штука. Ось, потім я взяла ще собі ось таку олійку від Glambee. Дуже люблю цю олійку, хоча я чула про них не дуже хороші відгуки в плані того, що вони якоби нічого не роблять. Але не знаю, мені подобається, як я відчуваю це на губах, як це виглядає, тому чому би і не використовувати це. Мені подобається, вона зволожує мої губи, принаймні. Ось так, це просто такий прозорий блиск, ось і все. Хоча він, ну, здається, реально зеленим, нібито він зеленцем віддає. Ну, можливо, на свотчі так, але на губах це просто прозоре таке масло. Ось і все. Так, далі в мене тут ось така помадка від Too Faced. Це була з помадами такими, як від Sephora, знаєте, ось ці наборчики з помадами. І там мені попалась така помадка. Це теж плампер для губ. Я не знаю, чому я взяла два плампери, але хай буде. Мені дуже теж подобається ця штучка, вона класно так плампить губи. Вона нібито в баночці, знаєте, блистить різними штуками, різними кольорами переливається, але по факту це просто прозорий плампер для губ, який не має ніякого в собі блиску і чогось подібного, як тут нам показують. Так, далі я взяла ось таку помадку від Dior. Це в мене відтіночок якийсь тут 673. Я взагалі не знаю, чи ще такі помади продають. Можливо, це була якась Limited Edition. Це ось такий, знаєте, червоно-помаранчевий колір, але це досить така прозора формула, тобто вона не дуже насичена, хоча <laughs> чомусь на солодчі вона капець яка насичена. Ну, насправді вона дуже глянцева, дуже кремова, її так можна розтушувати і виглядає це все дуже так гарно. Як ви бачите, я її просто декілька разів свочила і, можливо, один раз наносила на губи, а так вона в мене стояла. Ось, хочу покористуватись. Хоча, як на мене, це більш такий літній відтінок. Так, далі це помадка, яку я купляла 100 років назад уже, в якомусь, типу, червоний маркет чи щось таке. Тон 331, не знаю, якась Gold, Lipstick Gold Premium. Якщо ви знаєте, що це, то скажіть, але краще не кажіть, бо, чесно кажучи, ця помада мені не дуже подобається, бо вона дуже підкреслює текстуру губ і западає в зморшки, тому це так, коли гарні губи, коли вони зволожені дуже гарно і не мають ніяких пошкоджень, тоді можна використовувати її на губи, а так я хочу покористуватись її як рум'янами, і, можливо, теж на губи декілька разів, якщо буде така нагода, використаю ось таку помадку. В принципі, мені подобається її колір, але те, як вона працює, то це не дуже. Так, і останні продукти, які я вам покажу, це Кармекс не буду, він у мене тут постійно лежить, це такий з ментолом Кармекс. Останнє, що вам покажу, це ось такий іще блиск для губ. Якийсь Magic, я його купляла в копієчці. Я дуже люблю його, тому що він дуже яскравий і дуже мене радує. Він теж нібито такий тут червоний, знаєте, але по факту він просто прозорий і просто зволожує губи. Ось і все. Це була вся моя косметика на цей місяць. Я хотіла, знаєте, швиденько зняти це відео, але, як завжди, щось пішло не так. Я вам дякую за перегляд. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, поставте цьому відео лайк. І якщо ви хочете побачити Project Pan, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити відео. Тому що наступне відео вже буде Project Pan. Ось, я дуже давно не вела Project Pan, а тут щось надумалась, рішила і зібрала цілу косметичку. Тому побачимось уже в наступному відео, воно вийде дуже-дуже скоро. І всім до скорої зустрічі, всім пока-пока!